Христос Воскрес! Доброго вечора всім, доброго дня, в залежності, хто коли буде переглядати. Зараз, друзі, настав той момент, що ми вже пліднемо наших молодих. Я вже по одній дозі їм дав в обід. Зараз на вечір даю по другій. З інтервалом в середньому 6-8 годин. Багато задавалося питання, що порода, щось там це його. Дивіться, я постійно заказую сперму у Николи Панченка в Білій Церкві, то є Київська область. І багато хто Миколу знає, ціла Україна. Багато людей в нього заказує сперму. Я рекомендую заказувати в нього сперму. От і я просто знаю, які породи, які в мене льохи, якими кнурами я плідню. Зараз цих дві молоді, одну запліднюю ландрасом, одну запліднюю біла велика. Тихо! Хочу показати вам насправді, щоб ви бачили в дійсності, що воно, звідки воно приїхало. От бачите, Біла Церква, приватна особа, це тобто я. От зараз маєте. Панченко Христина Євгенівна. Трошки погано, що комп'ютер пропечатав, але видно. Біла Церква, Панченко Христина Євгенівна, Біла Церква, відділення номер 1. Зараз я покажу. Так, чекай. Чекай, я хочу показати, де, коли воно було відправлено. А, бачите, дата відправлення 09.05. Тобто тут без сумнівів, що сперму дійсно, я вже це показував неодноразово. І тут без сумнівів, що воно дійсно так є. От зараз там маємо поросята. 3 тижні. То є петренчики. То є петренчики, льоха трьохпородка по макстерах. Та друга льоха так само була запліднена петреном. І трьохпородка по петренах. От тут вже зараз іде вечеря. І поросята всі у нас замовлені на даний час, але в загальному, кого цікавить, можете дзвонити, бо є випадки, що люди відмовляють, бо щось не так пішло. І отакі справи.
Я думаю, цим 2 тижня буде завтра, завтра понеділок, тим 3 тижні сьогодні. І зараз ми запліднюємо наших молодих. Цю запліднюю ландрасом, ту запліднюю велика біла. Тобто трошки різних порід, бо ландрас, як ви знаєте, теж є гарна порода. І отакі у нас справи. Так що приступаємо до процедури. Воно приходить такі катетори приходять. Це все по новій пошті. От, і в таких пробірках. Цей раз прийшли пробірочки зелені, а деколи жовті бувають, помаранчеві, по-різному. От він, Микола, зразу підписує. В, Б — це велика біла, тобто це ландрас. От така у нас процедура. Легенько, трошки у руці, так якби прогріти. Хоча то холоду немає, але прогріти треба. Отакі у нас справи. Надіємося, що візьмуть з першого разу, бо зазвичай є такі випадки здебільшого, що первістка з першого разу не хоче брати. Але коли починає перший раз льоха гуляти, бажано її не пускати там кнура чи пліднити, бажано, щоб вона перегуляла і з другого разу вже запліднювати. Зазвичай льоха, коли в добрій охоті, вона тягне сама сперму. А коли не хоче, ти тиснеш, все рівно вона вертає, що охоту треба дуже чітко визначати. Отак, як я бачу, бачите, вона стоїть. Я тримаю пробірку, і вона потихеньку сама тягне. От воно так має бути. Тоді більше шансів, що вона візьме. Багато задавалося питання, чому я не тримаю кнура свого. Тому що мені кнура нема смислу тримати, бо я вивожу різні породи, різні м'ясні породи. І по-другому краще мені тримати свиноматку, чим кнура. Бо як кнура я буду тримати, то буде тільки одна порода. А так у мене різні породи. І через то я не тримаю кнура. От я цих вирішив, вони доста такі габаритні, гарні, крупні, молоді. І я вирішив покрити одну ландрасом, одну велику білу, тобто вивести у майбутньому ефки. Можливо, когось буде цікавити, хтось хоче на свиноматки, ефки дуже добрі. Але і трьохпородні гібриди так само вони є добрі на свиноматки. Бо хтось каже, що трьохпородки малий дають приплід, чи щось такого плану, чи взагалі недобрі свиноматки. Я б так не сказав. Можливо, у когось були варіанти, нюанси, але у мене питань по трьох породках немає. Поросятка граються. А ну, покажи. Покажи, як флакончик злітає. Я не підтискаю, бачите, флакон самий у нас стягує, тобто у неї добра охота. Так що, друзі, кого цікавлять поросята, можете дзвонити, замовляти, попередньо записуватись. Поросятка так якби у нас усі замовлені, від двох свиноматок вже поросятка замовлені. Багато ще людей дзвонить, що хочуть поросят, але, на жаль, в наявності немає. Будуть аж на місяць липень у наявності, як Бог поможе. У нас ще одна свиноматка має пороситися. Але нагадую, що дзвоніть, уточнюйте, бо є варіанти такі, що людина, наприклад, за тиждень до того, як забирати поросята, і відміняє замовлення. Ну, кожен має якісь свої випадки, випадки бувають різні у людей. І через то я просто кажу, передзвонюйте декілька разів, бо тому що бувають зміни. Я нагадую, ми знаходимось Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. То кого будуть цікавити свині, підсвинки, поросята, звертайтеся по номеру телефону. Номер буде закріплений в описі, плюс я називаю на відео: 097 53 79 062. З них будуть дуже гарні свиноматки. Та як ця крупніша, то я її вирішив запліднити ландрасом. Ця чуть нижча на ногах, то я її плідню великою білою.
Зараз уже плідню другу. Вони зараз такі стресовані. Отакі у нас, друзі, справи. Так що працюємо, не перестаємо. Нагадую, кому потрібні поросята, звертайтеся, дзвоніть, підсвинки, можливо, великі свині на забій. Маємо все в наявності. Там маємо Рекса одного. Рекс наводить порядок, гарчить. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, бо у нас тут вечері, у нас тут бойні страшна. Всі будьте здорові, всім гарного здоров'я. Всім до побачення.